Друзі, всім привіт, Славко. І що, у нас сьогодні буде шашлибан з грибів. <coughs> От сьогодні я вам покажу, як його зробити так, щоб воно було добре. І тому дивіться, є в нас отакі чудесніші гриби, отакі здорові. Но діло зараз не в них. Дивіться, хай вони стоять, там гуляють ті гриби. Є в нас фарш асорті. Що ми робимо з фаршем асорті? Отам всі грамовки внизу під відео. Рубаємо фарш цибулину. Як не порубати туди цибулину, як вона там нужна? Рубаємо міленько. Чим мільче, тим лучше. І туди. Оп, і туди. Робимо наш фарш більш соковитим. Так, порубали це в мусорник. Ех, зараз буде добре. Що ми робимо ще? Є в нас зелень, петрушка з кропом. Рубаємо. Туда. То може буде і забагато. Так, часник сушений. Туда. Сіль. Небагато. Крупну. Перець. Туда. Ух. Паприка. Опять туди ж. Беремо перчину гостру. Рубаємо половину, щоб не стати драконом. Дасть пікантності, гриб буде добріший. Туди. Все згребли, бовтаємо. Фаршу там треба, ну, на ту кількість грибів, що у нас є, зовсім небагато. Так його гепнуть можна, щоб він знав, хто дома хазяїн. Все, фарш гуляє, руку витираємо, вогнище димить, кипить. Починаємо робити наші гриби. Що ми робимо з грибом? Беремо гриб, ногу з нього і куди-небудь. Кому нужно, той оставляє, кому не нужно, викидає. Беремо чайну ложку І вибираємо з печериці оте, що там темніше. Нам треба збільшити об'єм, щоб було більше куди пхнуть. Робимо все те саме з іншими грибами. Доробимо з грибами, включимось. Друзі, гриби вичищені отаково. Що ми робимо? Беремо соєвий соус. Чому й фарш не дуже солили? Трошки. Тільки щоб там помазати. Трошки-трошки буквально. Як там багато налили, можна перелити в другий гриб. То проблеми не буде. А ні. О, та я думаю, тут і хватить. Ой, він вже і повпитувався. Беремо і так трохи бовтаємо. Що лишнє в другий гриб. Бумс. Побовтали в гриб, перелили. Побовтали, перелили. Вибирайте якийсь гриб, в який будете зливати. Буде у вас зливний гриб. Так. Так, всі гриби ми перебовтали. Всі у нас уже... А, ні, не всі. Є у нас ще ті, в яких багато. Так, так. Отако. Тепер у нас є гриб, в якому саме більше. Так. Готово. Зливний гриб. Отуда. Що ми робимо далі? Сир звичайний, по шматочку. Півтора на півтора сантиметри. В кожну лунку. Бумс-бумс. Бумс-бумс. Накидуємо. Накидуємо. Розкидуємо. Бамс, бамс, бамс. Все. Порядок повний. Дістаємо наш фарш. Мочимо туди руку. Починаємо пхнуть в гриб. Оп! Дивіться. А! Можна їсти. Вже можна їсти. Сміливо. І наші гриби будемо виставляти ось сюди, щоб вони нам тут трохи якби не мішали. Бам-бам. Так. Так. Все робиться просто, швидко, чітко. Бездоганно, я б сказав би. Слідіть, щоб сир був під фаршем. І старайтесь робити так, щоб ну, гриби, половинки по можливості були однакові. Зараз всі заб'ємо гриби і включимось.
Дивіться. Отако воно должно бути. Що робимо далі? Беремо шампур. Беремо гриба і ткнемо в нього. Акуратно ткніть, щоб він не репнув пополам. І так, старайтесь вибирати більш-менш однаковий гриб. І так акуратненько. Оп. Дивіться. І продовжуємо далі. Беремо другий. Оп. І акуратно так, оп, є. Це в нас буде шампур з гігантськими грибами. Він приготується, звісно, та ну, довше всіх. О! <laughs> Так. І так натикаємо всі. Акуратненько. Оп. Оп. Це буде середній шампур. Оп. Оп. Так. І останній. Третій. Надо йому пару підібрати. А отак зробимо. О! Дивіться. Шампур, фольга. Фольгу вхватили, одірвали, поклали. Бам, мотаємо конфет. Оп. Клас. І так вдіваємо всі три шампури. Е, ти туди. Ну, це й буде складно вдіть. Ну, ми його вдінемо. Ми ще й не такі вдівали. Ух, оце конфети ще буде. Все готово. Шуруємо до вогнища. Друзі, тут нас трошки ще догорає. А тут вже в нас є правильний жар. Хватаємо наші грибні ковбаси і кладемо. Так, всі побачили, вже кладу шампура правильно. Вже щоб ніхто нічого не казав, що там мангал не тією стороною.
Так, що значить поставили, ждемо. Хвилин сім з однієї сторони, хвилин сім з другої, вони в фольгі трохи підваряться. І будемо тоді далі робити, включатися. Друзі, що, минуло п'ятнадцять хвилин, давайте ж розкрутимо наш конфет. Що ж у нас тут вийшло? Так, щоб на руки не капнуло. Треба акуратно. О, наші гриби тут димлять, киплять. І тепер їх кладемо на відкритий жар. Хай вони тепер готовляться на справжньому жару. Хватить їм вариться там. Ой, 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 тече, кипить. М-м-м, а аромат пішов. Це просто ураган. Так, і тепер наш самий здоровий конфет. Ух ти, йопта. Іпта. О. О! На отакому вогні доводимо до готовності. Я гадаю, що на такому дебелому жару це буде хвилин п'ятнадцять. Тут вже, в принципі, стояти практично нереально, то що пахне і хочеться з'їсти оцей фарширований гриб, це страшне. Ну ми витерпимо, витерпимо і скуштуємо, але трохи пізніше. Кота погукаємо. Друзі, дивіться, оцей ось шампурочок вже готовий, і оцей. Ми їх відкладемо, і чому б нам житнього хлібу не піджарить отакі довгенні, смачнючі шматочки, поки у нас дійде оцей наш самий супергрибовий здоровий. Там ще теж хвилин п'ять і якраз буде. І зараз будемо пробувати все це діло. М-м-м. Ви не уявляєте, яка смакота. Тут слини не то, що повен рот, тут... Ой, тут піввулиці слини. Воно ще ж і пахне кругом, хай Бог милує. Зараз буде шик. Друзі, ну що, спробуємо, так? Беремо оцей наш грибочок, дістаємо і різнем. О, дивіться, сир розплавився. Запах неймовірний, такий гостренький, красивенький. І що я вам скажу? Беремо отакий сухар, беремо часничину. І отаковою. Ну, пробуємо.
Кузя. На. Друзі, це неймовірно. Обов'язково до приготування швидко, смачно. Ну, просто бомба. Тому піднімаю цю чарку за ваше здоров'я. Хай у вас все буде добре, хай пощезне вся нечисть на нашій землі. Ну і, звісно, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Славко.